Нова технологія утеплення осель прийшла у Харків. Суть її полягає в тому, що стіни утеплюються не ззовні, а всередині будинку. Це робить процес будівництва зручнішим та більш дешевим, адже утеплювати будинки всередині можна у будь-яку погоду та пору року. До того ж, при утепленні будинку зсередини вигляд зовнішньої частини будинку аж ніяк не страждає, на відміну від технології утеплення ззовні. Ще одна перевага – для утеплення зсередини не потрібні ліса та інші прилади. Менші фінансові витрати на будівництво, звичайно ж, роблять більш доступними для покупців і квадратні метри. Думаючи про це, фахівці Курязького домобудівельного комплексу спроектували нову стінову панель, де утеплювач розмістили з внутрішньої сторони. У якості утеплювача замість звичайного пінополістиролу використали екструдований. Цей матеріал має більшу вагу, але він міцніший та надійніший, вважають фахівці. Отриману стінову панель випробовували на теплозбереження у Києві у будівельно-фізичній лабораторії. Експеримент тривав 2 тижні, протягом яких панель піддавали низьким та високим температурам у спеціальній камері. У результаті з'ясувалося, що коефіцієнт теплозбереження цієї панелі відповідає державним будівельним нормам.
Мы также сделали испытания на механические характеристики и на огнестойкость нашей панели. Как бы, и все нормально у нас.
Для реалізації свого проекту фахівці КДСК звернулися до фірми, яка займається виробництвом будівельних матеріалів.
По заданию и по просьбе коллег из Куряжского ДСК мы попробовали доработать и применить свой материал как пароизолятор обмазочный для утепления стен с внутренней стороны. Этот материал как раз наносится и защищает от проникновения влаги, то есть служит паробарьером. Дальше на него традиционным способом наносится клей для приклеивания экструдированного пенополистирола. Дальше традиционным способом будет наноситься защитная накрывка этого пенополистирола.
Технологія утеплення зсередини простіша, швидша та дешевша. Фахівці КДСК сподіваються, що нова для нас технологія утеплення буде тепло зустрінена харків'янами. Першим будинком, де вона буде втілена, стане житлова багатоповерхівка у районі Мобіль селища Пісочин.